Друзі, всіх добрим придобрим раночком. Ранок у нас сьогодні тихий, спокійний, гарний. На градуснику плюс один, але температура в телефоні показує мінус один. Ну, холодненько на дворі. От. Тюльпанчики воно прив'яли, примерзли, полягали, воно, бачите, листочки. Ну, сонечко може вийде, та вони піднімуться, я так думаю. Шкода, звісно, їх. От. Кекс теж сидить у буді, не хоче вилазити. Холодно. Так, ну що ж, і тут все примерзло, бачите, і ця і калюжниця, ну, у нас такі називають. І тюльпанчики всі понахилялися, листочки. В общем, мороз був ночі. Так що, друзі, вітер холодний на дворі, бо це я тільки вийшла з коридора, то там вітра так не чуть у дворі, а сюди вийшла за хату, то чуть, що вітер такий холодний. Ну добре, я йду поратися та будемо снідати та їхати у Олександрію, бо мені до лікаря до першого на е, одинадцять двадцять. Друзі, я позвонила дочка, та я з нею балакала. А от, а якраз вийшло сонечко, я їй кажу. У нас вийшло сонечко, так гарно на дворі. Кекс аж бідний вибіг із буди бігом на сонечко, да, замерз. <laughs> Сидить, гріється. Чудо ти. Ну добре, пішла я поратися, курей випускати, буду вимикатися, бо мені треба воду теплу брати і їжу їм. Так, ну я вже всіх накормила. Іду на кухню зараз готувати сніданок, а вам бажаю всім гарного, пригарного дня. Він хоч і холодненький сьогодні, але дуже-дуже гарний. Так що справи от такі. Ще два, ще два дня з суботи почнеться в нас, не знаю, як у вас там, звісно, а в нас почнеться вже потепління, буде тепло. Так що слідую, слідуючої неділі вже буде, друзі, тепло. Ура! Хорошо. <laughs> От, ну добре, воно, курочки йдуть їсти мої. От. Водички їм тепленької налила, їсточки дала і все, всіх попорала, всі задоволені.
Появилася.
Ти бачиш, вода?
Ага. Так, друзі, вирушили ми в дорогу з Богом. На дворі холодно, вітер такий холодний. А з машини і не скажеш, що на дворі холодно. <laughs> А.
Ще не нагрілась твоя машина.
Та, звісно, не нагрілась, ми тільки виїхали. В магазин на обратном пути будемо заїжджати.
Ну да.
Ну, хорошо. Ну, все, їдемо. Все кругом зеленіє, да? Дивись, трава яка.
Вишки знімаєш все.
Ні, я вишки не знімаю. Кому вони нужні? Хто ніхто не знає, що тут вишки.
Так що ж треба знімати красиво, воно все.
Ну, вишки, телевізіонні, тільки хто їх дивиться.
Ех-ех-ех.
Зараз заїдемо на заправочку. Треба бензину нам заправити.
Ось у нас бензин.
По чому же у нас бензин сьогодні, цікаво? Ми дев'яносто вторим заправляємося?
Ми ще не дивились. П'ятий, наверное.
дев'яносто два, п'ятдесят три, дев'яносто дев'ять, п'ятий п'ятдесят п'ять.
Та п'ятий. П'ятий польємо.
Без копейки. <laughs> Значить, будемо п'ятим. Так, все, заправилися ми.
Не знаю, включать музику чи балакать будемо.
І їдемо далі. Ну, можеш включати. Прямо пішла дорога, туди ми їздили на пляж купатися літом. На, там у нас річка Бешка і такий розлив великий. Ну, може, цим літом, дасть Бог, якщо поїдемо, я покажу. Я, правда, не люблю в таких містах купатися, бо там як ні вужі плавають, то ще щось. Фу. <laughs> Я люблю, щоб було чисто і гарно. А саме лучше це в басейні, да, дідушка? Якби був басейн, ну це сама красота. Бо і море дуже люблю.
Скільки? А десять часов уже?
Навірно, зараз гляну. Абрикоси кругом цвіли, а толку нема, не буде.
Ще морози завтра, післязавтра.
А я дивилася в інтернеті, якась є удобрення таке спеціальне оприскувати, що не боїться морозу тоді.
Ну я бачу, як туди побризкало.
Да? Отож.
По, по сто метрів теплиці померзло все.
А, що в теплицях?
Пленки понакривали ото що.
Ну, а я бачила, що в, в теплицях накривають ще агроволокном білим, щоб не померзло.
Так отож.
Тоді сохраниться. А як так, а що ті- пленка, вона ж не видержує морозу. Агроволокно воно видержує до скількохось, а пленка ж ні. Воно подивися.
Та волокном же їх накриться.
От, ну, от їх у кого може.
Великий, значить, мороз. Так то хто надіялись, видержує, а то не померзло.
А, ну може. Ну да.
Ламається капуста листя.
Кажу, скільки воно знаків понаставляли, бо у нас, друзі, машина була, злетіла отам. І, і ці поробили, перила воно.
Та хіба одна? Хіба одна злетіла?
Глянь, скільки знаків понароблювали.
Ти ми наді...
Да.
Кучу знаків. Раніше, друзі, не було такого тут. А це воно зробили. Поворот, внимание, поворот, поворот.
Да, взлітать, не взлітать.
Крутий поворот. І зробили перила, ти бачиш на мосту? Ми тоді ще з Богданом їхали, як вони мене забирали.
Угу.
Воно, дивися, аж куди перила зробили. Аж диви, який красивий сходу мост зробився. Но він від цього, друзі, не став новим.
А.
Він все одно аварійний.
Тільки нагрузку асфальту більше наложили.
Да, да. Ось, о, бачиш, поробили. Позгортали. Ну, хоч так і то молодці. Якісь міри зробили. Ну, хоч тоді, звісно, і влетіли в воду, ну, ніхто не постраждав, крім машини. Люди живі. Так що, друзі, такі справи. Ну, добре.
А ось Сашко Тімченко на мопеді.
А, та там багато хто плавав. Є такі, що, звісно, люди і загинули. Ось барашок люди пасуть.
Та.
Барашки, дивіться, ціла отара барашок.
Депутати.
<laughs> А казали, нема тут барашок, а диви, їх скільки багато.
Скільки депутатів?
Вівці, вівці, треба казати.
Барани, депутати.
Барани, вівці. Ну, баран це він, а вівця це ж жіночого полу. От кудись такий трактор їде, бачиш? Здоровенний. Дерева розпускаються, але, друзі, і мусору повно по обочинам. Що за народ? Ну, не знаю. Прям на обочинах, на дорогах накидають. Я знаю, раніше не знаю, чи цей год будуть прибирати. Раніше перед Великоднем завжди прибирали. А в Знам'янку, як їдеш, там всі обочини пообпілювали вже. Оце все повирубували. Як я оце була у дітей, ми їхали. А тут, бачиш, ще не розчищали. Це воно поки голе та так, а як розпуститься, буде на дорозі вся та зелень. Так, друзі, доїхали до Олександрійського. Тут живуть наші свати. М, Ну, я вам знімала, ми до них їздили в гості.
Раз на базарі сьогодні.
Боже, кругом десь зелене вже. А який сьогодні день? Сьогодні вони виходні. Вівторок нема базарю. Завтра. Так, ну все, тепер тримаємо путь на Олександрію. А тут, бачиш, обочини погорнули трохи бульдозером.
Снігу згортали.
А, на... який? Цей рік був сніг. Ой, друзі, колись, да, колись був випав такий сніг. Та в обочини кармани прям в снігу робили. Ну, осталося тільки в нашій пам'яті, бо вже, мабуть, який рік нема таких снігів.
Ось передають великий сніг. Завтра чи післязавтра, так що не дуже то і смішно. Сьогодні вийшла, тюльпани бідні полягали, лежать,
А розсада в коридорі.
а розсада, сто...
Ти казала, я її занесу.
розсада стоїть. Ні. Та ну я боюся її в жару заносить, хто зна. Ну, правда, на день, на два, ну нічого. Їй нічого там не буде. Вона в коридорі.
Морозу що буде.
Ну, як буде сильний, тоді занесу вже в кухню.
Сьогодні сильний.
Е, Надя там моя підписчиця пише, що занесла в хату. У неї були в тепличці розсада.
Так тепличка може видержувала.
Так що я буду... Так оце ж, так я буду дивитися. Якщо буде більший мороз, то занесу.
Ну, так поняв, в суботу можна виносити, наверное.
Да, в суботу у нас, друзі, вже і, но, і вночі буде плюс, і вдень буде плюс.
Два. Та два пишуть, чи три.
Ну, все одно буде плюс, не мінус же.
Одіялом накривати.
Так що, ну да, можна винести буде в вітрину та одіялом накривати.
Бо і сонце треба, їм за неділю.
Понятно. Вони е, стануть такими бледними, як будуть стояти у коридорі в нас довго. Їм же треба сонечко. Отут, друзі, з лівої сторони в нас люди сажали клубніку. Люди їздили всі там собирати. І, е, якщо сам собираєш, то дешевше, а як купляєш, а тепер воно сад. І такий гарний, колоновідні видно дерева, отакі невеличкі. І в прошлому році ми їхали, і куча чи яблук, чи груш висіло, да? Яблук.
Яблук, яблук.
У тому году дуже уродили були яблука, ну да. В том чи позатом? Позатом. А, в том теж були, уродили. Друзі, отам дивлюся по бокам, а там е, ливень, оце ж у нас був такий страшний, і прямо видно, десь на полях стояла вода, прям цілі озера. Багато заплескало нам город. Ну, це ж таке. І доща вроді треба, бо було все вже сухе. Якось будемо <laughs> воювати з цим городом. А Вадим радується, що буде трава. Каже, зато трава буде. Кажу, ну да, трава воно пішла. Пішла воно в просіки. Я не хочу багато показувати, бо там багато, друзі, мусору. От, зато трава росте, воно все зелено, гарно. Дру... О, поставили вже букву, знайшли. Друзі, воно, бачите, написано Олександрія. Зараз. О, це в нас тут проходять гонки. На день города тут завжди гонки. Тут траса така хороша.
Я, звісно, ми ніколи не приїжджали на гонки. Ми, ми таке в дитинстві був, батько возив.
Я не люблю. Я в дитинстві колись був.
Ну, і ми щось на таке зрелище не дуже їздимо.
Ні, ні, без батька їздив, по-моєму. Перед армією ще, по-моєму, їздив колись автобусом.
А тут бензин у нас о, п'ятдесят сім. Тут на, бі- на гривну дороже. А, ні, підожди, п'ятдесят п'ять так само. То якийсь Energy. Він дорожчий. Що то за Energy? Для чого то?
Не знаю.
Для супермашин?
Там злітати.
М. Тут, друзі, озеро таке велике. Раніше тут як ра- працювала брикетна фабрика, то все озеро було покрито такою вугольною пилью. І ніхто не купався, рибу ловили. От, а, а зараз ми їздили вже два рази. Тут дуже гарний пляж зробили.
Це не тут далі.
Ну, далі. Ну, я маю в виду на цьому озері. Воно велике дуже, велике-велике.
І це не те, що ти.
А, це не те, це за греблею те.
Це одне, а потім вторе.
А, <laughs> ну я вибачаюсь, друзі.
Подумаю, я придумаю. І там пляж, воно де труба.
Да, по ту сторону, де труба, там,
Там гарячу воду колись наливали.
ну, йшла гаряча вода, охлаждала, е, там, видно, охлаждення було, і тепла вода йшла з труби там на пляж.
Да. Дядько Вовка приїжджав там.
І там по ту сторону, ну, ми там не купались ніколи.
Ми купались в дитинстві.
Ну, а, ви, ти купався в дитинстві?
В дитинстві, коли гарячу воду наливали.
Ну, я ні. А. А зараз через греблю буде друге озеро. Во. Трошки я попутала, <laughs> друзі. Ото на тому озері там теж таке красиве озеро гарне. М.
Менти летять.
Тут зробили гарну дорогу.
Бачиш, менти.
Ну, значить, виключу камеру, бо я ще причеплюся, що я знімаю. Що я знімаю?
Понятно, діда посадять.
Тут нема ніяких таких <laughs> е, воєнних об'єктів ніяких.
Що там? База НАТО там все.
Не мели, болтаєш язиком.
Нема об'єктів.
Ага, Вадим, прекращи. Люди пой- не поймуть шутки твої, такі замисловаті. Я знаю, що ти любиш пошуткувати, але не в такому тоні. Друзі, тут така була гадка дорога. А це года чотири назад, наверное, зробили хорошу тут трасу. Ось все, доїжджаємо до цього озера, на якому ми купалися. Зараз я вам покажу ось все. Ну, тут за очеретами погано видно, а там, де пляж, там е- зробили, викосили очерет, і там заход такий хороший, і дно, пісочок, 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 дуже гарно. Отут мені подобалось купатися. І ви знаєте, тут дуже багато людей. Ось о, така, така краса тут у нас.
Зараз чисте, чисте. Той вуголь, він же фільтрував воду, сів на дно, навірно, чи де він дівся.
Що вода не цвіте,
От. Що вода тепер, друзі, не цвіте.
в августі не те, чисто-чисто.
Дуже гарно, да. Чиста, дуже чиста вода. Дуже гарно.
Будет.
Не знаю, то ж поворот.
Надо дивитися.
Так і не зробили там цього світофора.
Світофор обіцяли. В февралі двадцять второго года зроблять.
Да, так, друзі, ну ось ми доїжджаємо до Олекс... Ну, це все ми вже Олександрію проїжджали, але в самий город, в самий центр зараз будемо в'їжджати. Так, друзі, ну з одним ділом я впоралася. Поставила відповідь флюорографії. Зараз треба йти поставити печать. Боже, в лікарні немає, друзі, листочка, щоб написати мені відповідь. Треба брати з собою зошит і йти в лікарню. І ручки брати з собою, і зошит. Боже, сміх. Це капець. Хіба їм не виділяють бумагу, чи що? Я не розумію. Так, ну ладно, йду. Бо на одинадцять двадцять мені вже до лікаря.
Трошки трасі.
Так, друзі, фу, на силу. Їдемо додому. Все, Олександрія забрала усі гроші. Їдемо по, Олексан... по Дніпропетровській трасі, ось по об'їзній. Зараз ось будемо проїжджати Макдональдс, куди мене діти возили. Гуляли тоді так класно. Так що такий ось наш Макдональдс.
Успіємо?
Не знаю, <laughs> давай.
Не.
Та ще багатенько, сім минут.
Не, не, нельзя, нельзя.
Чого, п'ять, чотири, ні, все вже, треба стояти, да? Вже два, все. Так, ну остановились на світоф-, світлофорі.
Облетим по, наверное, вот.
Отакий торговий дім у нас в Олександрії. Ну, ми там не були. Він раніше, цей торговий дім, був в другому місці.
Там. А там все за тебе.
Да, с-, зараз там зробили А Т Б. Цей торговий дім сюди перенесли. Нема в нас уже за що заїжджати.
По дома.
<laughs> Нема грошей, все. По, по лікарням порозвозили, в А Т Б скупилися трошки.
Лікарство скільки віддали?
Лікарств скільки чоловікові навиписували цілу купу. Та їдем.
Скільки? Півтори чи більше, да.
Більше.
До двох тисяч, да.
дев'ятсот гривень те тільки одне
Що?
лікарство.
Розкажи, яка різниця?
А, оце ж, друзі. <laughs> Да, оце ж ми шукали, ми так довго стояли, більше, більше години, вибирали, в якій аптеці нам куплять лікарства.
п'ятсот гривень лікарство було раз.
В общем, п'ятсот гривень різниця. В одній, от, ну, в общем, навіть в сіті. Дивишся, і то є різниця в кожній аптеці. Чого це так, не знаю. В сіті. Та, в общем, ми знайшли в одній майже все, скупилися в «Бажаємо здоров'я», а в одній А, так ми во всіх бажаємо здоров'я.
А водиці?
Тільки то в одній аптеки ми, а то в другу їздили, там лікарство таке, що воно не везде є.
Да. Да.
Або це ж п'ятсот гривень різниця з другими. Кошмар. Як зайшли, друзі, на сайт, а тут же ж город. Тих аптек, це кошмар якийсь. Хорошо у нас у Празі.
Да, і вулиці перейменували.
Да, вулиці переіменували.
Карла Лібкнехта не Сокальського, то Грушевського, то Усика, то.
Да. Ой, друзі, ми поки понаходили, це жуть. <laughs> Вже й матюкалися, і що хош. От. Хорошо в Прагі зайдеш, одна аптека. А тут страшне. Я кажу, ну ладно, оце ще ми трохи кебаємо, а люди як старі оце.
Тільки переплачувати, це взагалі.
Пішла в лікарню до лікаря, кругом треба, щоб був смартфон, бо прийде тобі код чотирьохзначний у Вайбер. Оце бабу нашу повести. Вона зна, що воно таке.
Що повез?
Ой, це кошмар, друзі, це жуть. Таке поробили. Отам медсестра бідна сидить, тільки на комп'ютері печатає. М, Ужас, ужас, я просто в шоці. Я вже казала, ото, понімаєте, вроді не хочеться цю копійку загубити, бо за що ми живемо?
Організація.
Оті три тисячі і то їм раді, оцю пенсію. От, не їздити, не оформляти, ну, теж ж вроді шкода. Ну, якщо тобі його положено, то чого ж не оформляти? Ну, в общем, друзі, це кошмар. Це кошмар. Да, направили мене до цього. М, Забула. Ладно, тоді розповім. М, Найду те направлення, бо забула, як називається той лікар. В общем, травматолог мене направив далі. Так що, друзі, такі справи. Їдемо додому ось по трасі. Уже все. З Олек- Ну як, ми з Олександрії то не виїхали, ну це об'їзна. Воно та, по...
Дніпропетровська траса.
Ну да, Дніпропетровська траса. Получається, що ми їдемо ще по Олександрії ж, так же?
Да.
Ну, ще ж мікрорайон Перемога буде. Ну, в общем, коротше, друзі, отак. Ми по цій дорогі туди не їхали, я вам не знімала, бо ми по другій дорогі в'їжджали в город. А, так що такі справи. Ну, добре, щасливого нам дороги. Я думаю, що <laughs> дорогу дивитися не дуже є цікаво.
Чого, наоборот, цікаво до.
Цікаво? Ну, кому як.
Ну, хто які підписчики, да?
Це, да, це тобі цікаво, бо ти їздиш на машині, тобі цікаво. А якщо жінкам, я думаю, не дуже цікаво. <laughs> А, тут дач, дачі у людей, оце ж города.
Е,
тридцять п'ять газов.
Газ тридцять чотири сімдесят дев'ять.
Воно газу мало, поставили батареї туди.
Ого, да, ти бачиш, які поставили сонячні батареї люди. І тут, дивися, теж всі на заправці повністю стоять сонячні батареї, друзі.
Економлять.
Це в нас заправка ОККО. Так, ну а нам наліво. Ми по-, на Знам'янку прямо. Тоді ми з дітками їхали, а ми повертаємо наліво. Тут дуже опасний поворот. Обіцяли, обіцяли тут <laughs> цей, як він, де?
Менти стоять. Воно, ззаді.
Друзі, їдемо до річки, спускаємося до бешки нашої. Тут вона така широченька. Он як на сонечки блистить. Гарно. А що це вони так пластмаски вистроїли, диви?
Як участок називається?
Красиво, бачите, яка річка. Сонце красиве, так в облаках світе, прямо лучами. А дерева, диви, тут не померзли, наверно, цвітуть.
Тепло від річки може.
Може. Так, друзі, ну ось і наша нова Прага. Приїхали ми додому. Таке гарне в нас тут в'їзд в селище. Так, і зараз будемо спускатися з гори.
Воно все воно видно.
А наше село знаходиться на семи холмах, казали. Не знаю, не рахувала. Ну так кажуть, так як і Київ знаходиться на семи холмах, і наша Прага також, друзі. Ми живемо там з правої сторони, аж за річкою.
Воно, воно.
За річкою ми живемо, да, отам.
Воно показує.
А оно ми внизу, отам, отам ми живемо за річкою. О, та Прага дуже-дуже велика. Протяженність отак іде, центральна вулиця йде дванадцять кілометрів, друзі.
Що тобі сказав?
Ти казав?
Сім.
Чи то я почту носила, та ти рахував усі закавулки мені дванадцять.
Сім кілометрів.
А, так іде по центральній вулиці, то сім. А, друзі, а то я як носила пошту, то мені чоловік казав, що я ходила в день по дванадцять кілометрів. <laughs> Ну, ну, яке небо. Тучі такі, у. Боже, ось дивіться, як зелено кругом гарно.
Ми там живемо через річку.
Зеленіє. Та я вже показувала, що ми там живемо. Ми на Зарічній живемо. У нас і вулиця так називається, Зарічна. <laughs> Уже понятно, що ми за річкою живемо. Це в нас тут строїтельний магазинчик. Хороший такий.
Ось.
Наша церква попереду.
Кажуть, що українська, ну не знаю, чи наскільки це правда.
На хресту не написано.
Да. <laughs> Ось, о, бачите, купола.
Так тризубець треба ставити на хресту.
Купола, не мили.
Да?
Там прапор висить.
Щоб український був.
Висить прапор.
Висить?
Да, воно при вході висить прапор український.
Зеленський не висить?
Не мили. <laughs> Тут у нас маркет, но ми в нього не заїжджаємо, ми вже все, грошей нема, діду.
А в ру- русських храмах Путін висить.
Нікуди не заїжджаємо.
Ну, нема що заїжджати.
Їдемо додому. <laughs> Нема по що.
Скуплялись. десять кілометрів хек.
Так, ну тут, друзі, ми вже доїжджаємо до центру.
В одну хеку ящик.
Я вже вам знімала центр декілька разів. Там у нас садочок воно вгорі. Тож я вам показувала його по другу, по другу вулицю. А ті, їхали ми, а тепер ми по центральній. Нова пошта, тут у нас магазини, перукарня, аптека бажайка, е, бар, пошта, потім е, музична школа, магазини.
Та, стало, ну. То воно, воно якісь воєнні бі.
Нехай собі бігають. Файно маркет у нас, а внизу воно маркетоп, скверик такий у нас тут гарний. І повертаємо ми направо. Їдемо додому. <laughs>
Що?